Я Мочалов Ігор Олександрович, батько Олександра Мочалова, позивний «Viva», який загинув двадцять дев'ятого серпня дві тисячі чотирнадцятого року під час прориву з оточення із міста Іловайськ. З дві тисячі чотирнадцятого року займаюсь проблемами членів сімей загиблих, полонених, зниклих безвісті, військовослужбовців, як Національної гвардії, так і діючих військовослужбовців зараз, до цього часу. Займаюся громадською діяльністю, член громадської організації «Полтавські родини полеглих захисників України», був членом громадської ради при Міністерстві ветеранів, коли вона створилась, потім членом Ради родин загиблих при Мінветеранів, член різних робочих груп, які займалися підготовкою законопроєктів, що стосуються членів сімей загиблих. Ну і досі працюю в деяких робочих групах. З дві тисячі п'ятнадцятого року я являюсь учасником кримінального провадження по Іловайську. В свій час був допущений навіть до таємних документів, тому у мене є особиста думка з цього приводу, і я можу щось розказати. Що стосується Іловайська, десята річниця. За десять років до цього часу ще так і не встановили істину відносно цих подій. Але ж я хочу звернути увагу на те, що з чотирнадцятого року основний от момент, на який не звертали увагу, це внесок в оборону України саме цієї групіровки Іловайської. І не всіх, явно не всіх. Я хочу звернути увагу на тих людей, їх близько тисяча двісті чоловік на чолі з генералом Хомчаком, які виконали свій військовий обов'язок до кінця. Я хочу звернути увагу на те, що от подвиг, військовий подвиг. Якщо ви подивитесь в тлумачному словнику або там в Вікіпедії, військовий подвиг – це дії військовослужбовця, коли він мав можливість в умовах загрози для життя і здоров'я вибрати один з варіантів, або законно, причому уникнути цієї небезпеки, або, ризикуючи своїм життям і здоров'ям, піти виконати ту чи іншу задачу. Оце військовий подвиг. Оця групіровка в Іловайську, командири, солдати, добровольці, вони мали вибір, який їм запропонували скласти зброю Залишитися живими і або не скласти зброю і загинути. І вони вибрали другий варіант. Була дуже невелика надія на те, що вийти оттуда живим і здоровим, але ж вони все ж таки вибрали цей варіант. Ці воїни, солдати, офіцери, добровольці, не втратили своєї честі і гідності. Зберегли честь і гідність Збройних сил України, добровольчих формувань. Вони зберегли честь і гідність України. Якби вони здалися, склали зброю, як від них вимагали, построїлись в колони, то я впевнений про те, що їх би провели від цього Іловайська до Донецька, колону в тисячу двісті чоловік на чолі з генералом Хомчаком, провели би по проспекту Артема і вивели. І це все в прямому ефірі на весь світ. І показували би, як ми можемо повторити, да, як вони показували парад фашистів, там тридцять дев'ятий рік і парад полонених в Москві. Бо вони вже репетицію цю провели. Саме двадцять четвертого серпня, коли був парад в Києві, вони провели біля сотні наших полонених по проспекту Артема і закидували їх там пляшками, камінням, а за ними, як і на параді в Москві, пустили машини, які мили за ними асфальт. І це було би на весь світ. І як би це відчувало наше населення, деморалізація населення, деморалізація армії, і як би це підняло дух нашого ворога, да? І яке б це було відношення до України всього світу. Ось що зробили, ось в чому полягає подвиг оцієї групи людей в тисячу двісті осіб, які, ще раз, зберегли свою честь, гідність, гідність Збройних сил, військовослужбовців України, інших силових структур формувань, добровольців. Роман Зіненко видав, написав, зібрав дуже гарні книги. Називається вона «Війна, якої не було». Тобто це писали саме в той час, коли казали, що там за війна, да, що то за АТО і так далі, і тому подобне. Справа в тому, що в цій книзі зібрані свідчення очевидців, тобто безпосередніх учасників боїв за Іловайськ. І ця книга, от цих два тома, Вони залучені, долучені до матеріалів кримінальної справи щодо розслідування подій в Іловайську. Наступне, що стосується втрат. Теж були дуже різні оцінки, від декілька тисяч там до декілька сотень і так далі і тому подобне. Я хочу звернути увагу вас, вашу на оцю книгу «Іловайський мартиролог». Написана і створена Національним військово-історичним музеєм України, тобто працівниками, які дуже ретельно провели дослідження втрат. Тут дуже-дуже ретельно розписано, де, хто, при яких обставинах загинув. Це дані, які були достовірно встановлені станом на дві тисячі вісімнадцятий рік. Є ще одна дуже цікава книга, вона цікава чим? Тим, що люди кажуть, як воювали, з чим воювали, як були одягнені, що там робили і так далі. Оця книга, вона виглядає отак. Це, по суті, альбом, фотоальбом. Він створений на, з фотографій чотирьох фотожурналістів. І тут ви можете подивитись і в чорно-білому форматі, і в цвітному форматі. Тобто то те, що там відбувалося. Дуже якісні фотографії, які були показані і залучалися дуже багатьма засобами масової інформації. Чому двадцять дев'яте серпня визначено днем вшанування пам'яті всіх захисників України? Я брав безпосередню участь, в, будучи членом громадської ради при Мінветеранів, яка організувала проведення круглого столу, коли сталося питання про встановлення цієї дати. На круглому столі брали участь представники багатьох міністерств відомств, Український інститут національної пам'яті, ну, інші особи. То на круглому столі було прийнято рішення, що двадцять дев'яте серпня не можна встановлювати цим днем. Ну, аргументи які? Ну, по-перше, аргумент взагалі. Чи відповідає це менталітет або історичним традиціям українського народу встановлення оцих скорботних днів? Да, у нас встановлені скорботні дні, день депортації, день голодомору і так далі. Але ж скорботні дні традиційно у нас встановлюються до подій, в яких загинуло або померло багато людей, які не мали можливості чинити спротив. І що стосується військових, То таких днів у нас в Україні не встановлювалося. У нас традиційно встановлювалося, що вшанування пам'яті загиблих – це, ну, будемо, День перемоги. Так? Ідуть традиційно, в першу чергу покладають квіти і вшановують пам'ять загиблих, а потім вшановують живих. День, день, ну, інших там, День миротворця, День вшанування пам'яті або воїнів-інтернаціоналістів, все проходить саме так. Тому це перше питання, чи варто, чи не варто встановлювати цей день. Друге питання пов'язане з днем саме двадцять дев'ятого серпня. Справа в тому, що аргументи на користь цього дня, вони такі були. Ну, перше, дві тисячі чотирнадцятий рік – це найбільша кількість загиблих було за період АТО і ООС. Друге, найбі-, в чотирнадцятому році найбільша кількість загиблих – це серпень місяць, а у серпні місяці найбільша кількість загиблих – це саме двадцять дев'яте серпня. Тому оцей день трагічний, да, чомусь перевалив або перевісив аргументи про мужність і героїзм. Сталося отаким чином. Більшість, ну, будемо казати, учасників круглого столу заявили про те, що це треба доручити, відпрацювати це питання центральному органу виконавчої влади, який зобов'язаний цим займатися, це Український інститут національної пам'яті. Але ж сталося, як сталося. Була окрема група прихильників саме до цієї дати, які провели відповідну кампанію, і потім, виступаючи від імені всіх сімей загиблих, звернулись до новообраного президента Володимира Зеленського, була призначена ця дата. Я особисто розмовляв з Володимиром Олександровичем, він коли розказав ці речі, він сказав: пробачте, я не знав, але указ був вже підписаний, тому ми відзначаємо. Зараз, наскільки я розумію, вже є розмова або дослідження, що цю дату, можливо, буде змінено. Але ж це до цього питання ми повернемось після перемоги нашої.
Мені хочеться вірити, що книга російсько-української війни буде написана. Будуть окремо відзначені і Іловайськ, і Дебальцево, і Донецький аеропорт, і інші операції, в яких приймали участь наші доблесні воїни. І буде розслідування Іловайської трагедії, і буде доведена ця кримінальна справа до логічного завершення, до суду, і будуть названі винні або причини цих подій, цієї трагедії. І в цьому, в цій справі буде поставлена крапка.